Ми розглянемо величини, тобто змінні і константи та їх властивості. А для того, щоб краще зрозуміти, будемо розглядати це на базі пустої коробки, тобто це наша вільна пам'ять. В нашій коробці може бути змінна та константа. Змінна – це величина, яка може змінюватися в процесі виконання програми, і звертатися до неї потрібно буде за допомогою імені. А константа – це постійна величина, яка не змінюється в процесі роботи програми, тобто, наприклад, число пі три чотирнадцятих. Також у кожної нашої коробки з вільною пам'яттю є своя назва, тобто своя назва змінної. Зараз на екрані ви можете побачити різний варіант, так як можна нам назвати нашу змінну. Тобто name, K, A, R один, Яна, тест, нижнє підкреслення один. Тобто це варіанти правильних назв нашої змінної, які ми можемо використовувати під час написання нашого алгоритму. Наприклад, ми скористаємось ім'я змінної, таким як A. Після того, як ми вказали назву нашої змінної, тобто нашої коробки, ми можемо покласти всередину дані, які зможемо використовувати за допомогою назви нашої змінної. Розглянемо це на прикладі того, що в нас є два типи чисел, такі як integer та real. Integer – це цілі числа. У нас вони є від мінус безкінечності до нуля, а також до плюс безкінечності. Наприклад, мінус сім, нуль, десять, п'ятнадцять, мінус двадцять чотири і так далі. Числа ж real – це дробові числа. Вони у нас також є від мінус безкінечності до нуля, але звертаю увагу, що тут у нас задіяна плаваюча крапка, тобто мінус сім цілих п'ять десятих, мінус двадцять п'ять цілих сімдесят п'ять сотих або ж двадцять п'ять цілих одна десята, сто цілих дев'яносто чотири сотих. Це якраз таки у нас дробові числа, які мають плаваючу крапку. Такі числа integer та real ми можемо використовувати та класти саме в нашу змінну. А також у нас є третій варіант даних, який ми можемо використати або ж покласти до нашої зміни. Це string. Це рядкові дані, які можуть бути як текстовими, так і числовими, але програма буде сприймати їх тільки як текстові. Давайте ж тепер розглянемо такий варіант, що в нашу змінну A, тобто в нашу коробку, ми поклали число сорок п'ять. Таким чином, ця коробка стала у нас зайнятою, бо в неї лежить певне число. І ми можемо сказати, що ми присвоїли певне значення до нашої змінної. Тобто A привласнюється значення таке як сорок п'ять, і не забуваємо ставити крапку з комою для того, щоб сказати, що цей рядок у нас повністю завершився. Тобто таким чином ми можемо привласнити будь-яке значення або будь-які дані до нашої змінної. Також ми можемо розглянути Декілька варіантів вже готових команд, які ми сьогодні можемо використати під час написання нашої нової програми. Розглянемо такий рядок команди. Змінна A один привласнюється до значення string to int, і в дужках ми використовуємо значення, отримане з поля для вводу. Тобто беремо текст із поля edit один, з місця, куди ми можемо вкласти якусь інформацію з клавіатури, і перетворюємо цей текст у число саме цілого типу, тому що у нас використовується тип int. І це все у нас зберігається у змінній A один. Інша команда, така як edit один крапка text, привласнюється як int to string n. В такому випадку це зворотній формат нашої команди. Тоді ми беремо число n із нашої змінної і перетворюємо його в текст, тобто рядковий символ, та записуємо цей текст у полі edit один, тобто виводимо його на екран в нашому полі для введення інформації. Також у нас є схожі команди, які використовують дробові числа, тобто числа типу real або ж float. В такому випадку ми будемо використовувати таку команду. Змінна A один привласнюється до string to float, і в дужках ми використовуємо edit крапка text. Тоді де пояснення, що ми беремо текст із поля edit один, куди ми вводимо його власноруч клавіатури, та перетворюємо цей текст у число з плаваючою крапкою. Та це все зберігається у нас в нашій змінній A один. Тобто звичайного тексту ми отримаємо число дробового типу, тобто, наприклад, п'ять цілих п'ять десятих. І є схожий варіант, який навпаки перетворює це все у вигляд тексту. Ми звертаємось до поля edit три крапка text, привласнюємо йому певне значення float to string f, і в дужках прописуємо r f f fixed десять два. Не забуваємо, що в дужках ми повинні відокремлювати певні значення за допомогою коми і в кінці ставити крапку з комою. В такому випадку йде пояснення, що ми беремо число r із нашої змінної та перетворюємо його в текстовий рядок. Команда F F fixed означає, що ми використовуємо фіксований формат запису числа. Перше число, яке йде після F F fixed, це десять. Це означає, що в нас є максимальна кількість символів, включаючи і кому або ж крапку. Також після коми або ж після максимального числа символів ми повинні вказати кількість знаків, точніше чисел, які будуть йти після нашої коми. У нас є приклад. Якщо число було п'ять цілих три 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 і до безкінечності, то за допомогою такої команди ми зможемо вивести тільки п'ять цілих тридцять три сотих, тобто обмежити кількість чисел, які будуть йти після нашої крапки. А тепер давайте спробуємо створити програму з використанням однієї із таких команд.
І в даному випадку ми будемо створювати програму під назвою «Бухгалтерія». Тобто в ній у нас буде вказане ім'я нашого працівника, яке ми будемо прописувати самостійно. Далі будемо вказувати надбавку, яку він буде отримувати за певний день своєї роботи, і ця надбавка буде плюсуватись до фіксованого нашого числа. А після цього, коли ми натиснемо на кнопку «Обчислити», у нас вийде повідомлення на екрані про те, який результат ми отримаємо. І давайте тепер розпочнемо саме із структури нашого документу. Для цього мені потрібно декілька саме варіантів нашого тексту, декілька варіантів полів для вводу нашої інформації, одна кнопка та, звісно ж таки, ще одне поле для того, щоб ми могли в ньому вивести наш результат. Тобто ось такі от об'єкти нам потрібні будуть для створення нашої програми. Давайте зараз розпочнемо якраз таки її налагоджувати. Змінюємо саме текст, який у нас є на екранчику. І розпочинаємо саме вкажіть ім'я людини або робітника. Вкажіть ім'я робітника і ставлю одразу двокрапку. І після цього я роблю зміну саме нашого шрифта, жирний шістнадцятий. Мені цього буде достатньо. Зробили. Після цього в Edit я роблю саме тут пусте місце, щоб Edit один у мене просто було пустим. Для цього я знаходжу саме текст та роблю тут просто пробіл. Або ж нічого не прописую і залишається поле пустим. Тільки змінюю тепер саме фон, тобто розмір нашого отриманого тексту. Роблю його напівжирним. Тут у нас також шістнадцятий, все окей. Підрівнюю та розширюю це поле для того, щоб ми могли ввести будь-яке ім'я та різного його розміру. Тепер переходжу до Label два. Тут ми повинні вказати саме надбавку, тому так само змінюємо з тексту Label два на текст, який нам потрібен. Вкажіть надбавку. І знову таки ставлю двокрапку. І змінюю тепер саме шрифт, який нам потрібен. І додаю саме розмір ось цьому полю, ну давайте ось таке от якесь зробимо, або трішки менше. І тут же замість Edit два я повинен вказати якесь число. Наприклад, хай це буде нуль, тому що нам потрібно буде сюди вказати певну суму, яку буде отримувати наш працівник. І так само змінюю тепер розмір саме нашого шрифта, який буде тут використовувати, на шістнадцятий, і роблю його так само з курсивом. І можу ще додати один лейбл, який буде нам казати, що тут саме будуть використовуватися гривні. Гривни, крапка. Є. І додаємо їх от сюди, от, для того, щоб у нас програма повністю вся працювала і все було добре. Зробили такі дії. Тепер працюємо саме з нашою кнопкою. Кнопка у нас повинна працювати як обчислити результат, або просто обчислити. Тому замість button один вводимо текст такий, як обчислити. Змінюємо саме курсорчик, який буде виводитись, а також змінюємо саме шрифти, які будуть використовуватися. Я зроблю тут напівжирним і зроблю десь вісімнадцятим. І тепер робимо так, щоб весь текст всередині ми могли побачити. А ось якраз таки Edit три ми залишаємо пустим, тільки розтягуємо його по розміру саме нашого поля. Змінюємо тут фонт для розміру десь на шістнадцятий напівжирний курсив, і Edit три ми просто видаляємо і залишаємо тут пусте місце. Тобто таким чином ми розробили ось таку от програму, яку тепер нам потрібно правильно запрограмувати та використати всі наші знання, які ми вже набули, та нові знання, які ми здобуваємо якраз таки під час нашого цього уроку. Що ми тепер з вами робимо? Нам тепер потрібно оголосити всі змінні та константи, які ми будемо використовувати для нашої програми. Що саме у нас є в програмі? У нас є ім'я нашого робітника. Ми змінну тут не будемо використовувати, тому що вона у нас буде зчитуватись саме з поля для вводу, це edit один. У нас є надбавка, ось для неї нам потрібно буде зробити змінну. Також нам потрібно буде вказати змінну з даними у вигляді константи, тобто заробітну плату, яку отримує наш працівник постійно, та вказати якраз таки результат, який буде виводитись у нас ось тут, тут у вигляді тексту. І так, у нас повинно бути три змінних. Де їх саме ми оголошимо? Для того, щоб оголосити наші зміни, ми звертаємо увагу на var, тобто на variable оголошення чогось. У нас в даному випадку тут зараз є form один та tform. Якраз таки після цього, після крапки з комою, ми ставимо тут Enter і розпочинаємо вказувати якісь змінні. Я хочу використати змінну A та хочу використати змінну M. Тобто змінна A буде використовувати у мене надбавку, а змінна M буде підраховувати загальну суму отриманих коштів цього працівника. Тепер, після того, як ми вказали дві наших змінни, ви звертаєте увагу, що я вказую змінни через кому. Після того, як ми вказали всі змінні, які ми будемо використовувати, ми повинні за допомогою двокрапки вказати, який тип даних або ж чисел буде використовуватися в даному випадку. Так як ми використовуємо саме гроші, у нас тут може бути залишок, тобто копійки, які будуть залишатися. Тому давайте використаємо тип даних real. Є. Після цього ми вказуємо крапку з комою і говоримо програмі, що цей рядок у нас повністю правильно завершився і він правильно написаний. Натискаємо Enter, і тепер мені потрібно вказати заробітну плату, яка у мене не буде змінюватися. Тому ми тут використовуємо константу. Константа у нас прописується саме як ось таке от слово. І після того, як ми прописали const, ми бачимо, що в нас підкреслилось або відокремилось воно від інших змінних, які ми використовували. І після цього ми натискаємо Enter, переходимо на новий рядок і вказуємо змінну, до якої привласнюємо константу з нашим числом. Ну, хай тут буде змінна така, як Z P, тобто заробітна плата. І в даному випадку ми тепер тут привласнюємо до неї значення за допомогою звичайного символа дорівнює, без двокрапки, просто дорівнює.
І пишемо, яку заробітну плату отримує наш працівник. Хай це буде, наприклад, три тисячі сімсот. Таку от заробітну плату буде отримувати наш працівник. І не забуваємо після цього ставити крапку з комою, щоб завершити цей рядок. Після того, як ми вказали всі типи наших змінних, константи, якщо вони є, всі ім'я наших змінних правильно, нам потрібно правильно тепер сформувати команду, по якій ми будемо робити саме результат обчислення та виводу результату в нашу форму або в наше поле для виводу інформації. Тепер же нам потрібно натиснути два рази на обчислити, для того, щоб у нас відкрилась процедура. Натискаємо сюди, і у нас відкривається процедура Tform Button One Click. Після того, як ми це зробили, нам потрібно з вами саме прописати правильно алгоритм, який буде використовуватись для того, щоб у нас працювала програма правильно. Розпочинаємо ми саме з того, що ми повинні дізнатись, який тип даних буде використовуватися для нас. Тоді, в такому випадку, ми звертаємось спочатку до нашої змінної A і прописуємо ось таке от. Змінна A привласнюється, двокрапка і знак дорівнює, до команди, яку ми сьогодні з вами розглядали та дізнавали, що вона робить. Тобто ми вказуємо string to float, тобто рядковий тип перетворити у числовий з плаваючою крапкою. І відкриваємо тепер звичайні дужки, і в дужках прописуємо, звідки цю інформацію ми будемо брати. В даному випадку цю інформацію ми будемо брати з надбавки, тобто з edit два. То ми пишемо тут edit два крапка текст. Чому текст? Тому що саме ми будемо вказувати це у вигляді звичайного тексту. Зробили. Не забуваємо вказати крапку з комою та перевірити, чи буде зараз у нас працювати програма і чи не виб'є ніякої помилки. Запускаємо, погоджуємось. Програма запустилась окей. Тут ми можемо ввести, наприклад, ім'я зараз F, давайте буде, тут число і тут також. Тобто в даному випадку ми зараз можемо у всіх полях ввести якусь інформацію. Але якщо ми натиснемо обчислити, то нічого ще не відбувається. Тому що ми тільки розпочали програмувати. Зупиняємо нашу програму і продовжуємо працювати з нашим алгоритмом. Який же буде у нас наступний крок? Після того, як ми вказали, звідки ми будемо отримувати надбавку, після того, як ми вказали, звідки ми будемо отримувати саме значення нашої надбавки, нам потрібно вказати формулу, за якою буде підраховуватися загальна сума надбавки та заробітної плати нашого робітника. Для цього після першої команди я натискаю Enter, та вказую саме такі дії. Я звертаюсь до змінної m, тому що змінна m у мене це буде як money, тобто загальна наша сума, яку отримує наш персонаж за цей день. І ми привласнюємо до неї таке значення, як A додати Z P. Тобто ось цю от інформацію, яку ми отримуємо з поля «Вкажіть надбавку», ми додаємо до константи, тобто до заробітної плати, яку отримує наш персонаж без змін. Є. Думаю, тут зрозуміло, що ми просто робимо математичну дію з використанням наших змінних, в яких лежить певне значення. Після того, як ми написали цю команду, використовуємо крапку з комою для того, щоб показати, що цей рядок у нас повністю завершений. Наступним кроком у нас буде це якраз таки вивести результат ось тут от з використанням всіх даних, які у нас є. Тобто з ім'ям робітника, яке ми вкажемо самостійно, з загальною сумою, яка підрахує програма після того, як ми введемо суму надбавки, та виведе це все в загальний рядок з певною інформацією. Для цього ми після нашої математичної дії натискаємо Enter та переходимо на новий рядок, і тепер пишемо наш алгоритм до edit три. Чому до edit три? Тому що вона у нас якраз таки використовується для виводу інформації в загальному результаті після обчислення. Тому пишемо edit три, edit три крапка text і привласнюємо значення двокрапка дорівнює і вказуємо тепер, звідки буде отримуватись інформація і що буде прописуватись. Для цього нам потрібно відкрити дужки та прописати спочатку, що а, певний якийсь робітник, тобто нам потрібно читати ім'я нашого робітника. Для того, щоб читати інформацію нашого робітника, ми звертаємось до edit один. Пишемо edit один крапка text, тобто ми вписуємо і розпочинаємо саме вивід результату, що, наприклад, там Максим, і продовжимо. Що ми далі продовжуємо? Далі ми ставимо символ додати, відкриваємо одинарні лапки, і в одинарних лапках нам потрібно зробити спочатку пробіл для того, щоб був відступ. І пишемо тепер таке слово отримає, отримає. Знову таки робимо пробіл для того, щоб був відступ від іншого нашого значення. Після того, як ми прописали саме наше слово з виводом простого тексту стандартного, з пробілом на початку та на кінці, виходимо з одинарних лапок та знову таки ставимо додати. Після символу додати нам потрібно вказати саме команду, яку ми бачили про фіксацію саме дробового числа. Для цього ми звертаємось до такого, що float, float to string f, відкриваємо дужки нові, такі ж один, е, звичайні, і звертаємось до змінної m, тому що це у нас загальна сума підбита після підрахунку надбавки та заробітної плати. Відділяємо її комою Пишемо F F fixed, для того, щоб це значення у нас було фіксованим. Знову таки, кому ставимо і прописуємо, скільки символів у нас буде загально використовуватися з крапкою для виводу результату. Хай це буде, наприклад, там вісім. Після того, як ми вказали, скільки символів буде виводитись у нас в результаті нашого числа, ми повинні вказати, скільки тепер буде у нас виводитись залишку після нашої крапки. Тобто у нас дробове число, і нам потрібно буде вказати, скільки у нас саме буде тут чисел. Ну, хай буде поки що саме два числа. Зробили. Це у нас якраз таки команда для опрацювання отриманої суми та виводу її як текст. Після цього ми закриваємо перші наші лапки, виходимо за них і знову таки додаємо знак «додати». Відкриваємо одинарні лапки, в лапках починаємо спочатку з пробіла для того, щоб це у нас все було не злитно, і пишемо, наприклад, герени, тобто гривень. Після того, як ми це зробили, ми не забуваємо завершити наш рядок для того, щоб програма розуміла, що він завершився. Ставимо крапку з комою в кінці. І давайте тепер перевіримо, як буде працювати наша ось така от нескладна програма. Запускаємо її та вказуємо інформацію. Вкажіть ім'я робітника. Ну, хай буде так, як я казав, це Максим. Максим. Ми знаємо, що у Максима заробітна плата три тисячі сімсот. Я хочу, щоб він, наприклад, отримав надбавку таку, як триста п'ятдесят сім гривень. Ставлю крапку і пишу тут п'ятдесят сім копійок. Натискаю «Обчислити» і бачу, що в мене відбувається помилка. Таке може бути через те, що, наприклад, ми використали, от бачите, таке число, це триста п'ятдесят сім крапка п'ятдесят сім. Для того, щоб це виправити, нам потрібно отут от вказати саме кому. Вказали кому і натискаємо тепер «Обчислити». І після цього ми бачимо от такий от результат на нашому екрані, що Максим отримав чотири тисячі п'ятдесят сім гривень п'ятдесят сім копійок. Окей. Але що буде, якщо ми, наприклад, зараз тут додамо ще декілька цифр та натиснемо «Обчислити»? У нас буде математична дія відбуватись на округлення. Тобто, якщо тут наступне число після двозначного буде більше п'яти, тоді воно буде попереднє округляти до більшого. Якщо тут буде число, наприклад, менше, тоді воно буде якраз таки залишатися в тому ж варіанті, як і було. Тобто тут діє математичне округлення. Якщо я зараз закрию програму і зміню значення ось тут, от, в останньому нашому пункті, кажу, що після коми у нас буде не два числа, а, наприклад, шість чисел.
Я запускаю програму. Знову таки пишу тут Максим, вказую надбавку сто п'ятдесят дев'ять гривень, вказую тут кому і пишу сімдесят шість, або давайте отак от сімдесят шість чотири. Натискаю «Обчислити», і я бачу, що Максим отримав три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят шість копійок, і далі у нас залишок іде. І звертаю увагу, що якщо у нас після коми всього три числа використано, то наступні будуть йти як нуль. Про це також варто нам пам'ятати, що в будь-якому випадку якесь число там буде. Якщо у нас прописано, що використовувати шість символів, то воно буде прописувати додаткові символи або невикористані як нуль. І таким чином ми розробили ось таку от програму для бухгалтерії або ж підрахунку заробітної плати плюс надбавки нашого робітника. І як завжди, не забуваємо зберігати наш проєкт для того, щоб можна було поділитись ним з друзями, а також відправити вчителю на перевірку. Спробуйте в домашній роботі розробити ось таку от програму, де у нас запитують ім'я нашого робітника, де у нас запитують, яку надбавку ми йому заплатимо, яку премію він у нас отримує та скільки грошей він отримує за відрядження. І після того, як ми натиснемо на кнопку «Обрахувати», у нас виведеться результат в окремому полі. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.